Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. Ми з вами сьогодні будемо малювати вулицю, на якій ми проживаємо. На нашій вулиці є будиночки, багатоповерхові, одноповерхові, двоповерхові, люди, які там проживають, магазини, супермаркети, аптеки, бібліотека. А ще у нас є, діти, цирк, який ми так полюбляємо. І коли у нас є час, ми завжди приходимо, щоб подивитися програму з дорослими, з мамою або з татом, з бабусями, з дідусями. А також наше місто, наші вулиці дуже-дуже гарні вночі, де ми можемо також пройтися вечірнім Запоріжжям, подивитися. Ростуть у нас дерева, кущі, трава, квіти. У нас дуже гарно і затишно, вулички чисто прибрані. Є спортивні майданчики, де ми можемо попрацювати. А також є такі місця, де ми також можемо відпочити. Отож, діти, приступаємо до практичної роботи. Що нам потрібно? Фарби різнокольорові, беріть, які у вас є, серветка волога, аркуш білого паперу, клейонка, на якій ми працюємо з вами, стаканчик з водичкою і пензлик. Діти, беремо пензлика, беремо жовту фарбу, мочаємо пензлика в водичку. І пам'ятаєте, як ми з вами малювали? Круговими рухами ми з вами малюємо сонечко. Ми з вами намалювали сонечко. У кого що не виходить, матусі вам завжди допоможуть. От таке сонечко у нас. Вимиваємо гарненько пензлика, втираємо серветочкою. А тепер, діти, ми з вами малюємо хмаринки в небі. Беремо синій колір і малюємо хмаринки. Такі хвиляста лінія. Намалювали, зафарбували. Мочили ще пензлика водичку, набрали фарби і ще так от хвилясту лінію малюємо хмаринки. Небо таке небо, а в небі такі хмаринки. Снігові хмаринки, наша зима, діти. Намалювали хмаринки ми. Вимиваємо гарненько пензлика. Тепер, діти, ми з вами будемо малювати будиночок, будиночки, в яких ми живемо. Беремо жовтий колір фарби, мочимо пензлика в водичку і будемо малювати будиночок прямокутної форми. Зверху вниз ведемо лінію, не доводячи до кінця.
Ми отримали з вами прямокутник. Тепер, діти, ми з вами отримали прямокутник. Вимиваємо гарненько пензлика. І зараз ми з вами будемо малювати вікна. Вікна будемо малювати синього кольору. На кінчик пензлика беремо трошки фарби і будемо малювати вікна прямокутної форми. Один ряд. Тепер другий ряд вікна, адже у нас будинок багатоповерховий. У нашому будиночку 4 поверхи. Ще віконечко намалювали. Це в нас другий ряд. А тепер, діти, по бокам одне віконечко прямокутної форми, ще одне. І з іншої сторони. Тут у нас вікна закриті. Вимиваємо гарно пензлика. Беремо колір жовтий. Ви можете взяти любий, який ви хочете. І малюємо двері в будиночку. Зафарбовуємо. А тепер у нашого будиночка є дах. Беремо фарбу коричневого кольору, ви можете взяти, яку ви хочете. І малюємо дах. Діти, щоб нам дах намалювати, ми робимо тут крапочку поставимо і зверху. І так само тут. З'єднуємо знизу вверх. І тут так само з'єднали. Ми з вами отримали дах. Зафарбовуємо. Дах можете намалювати такий, як ви хочете, любої форми. Вимиваємо пензлика. А тепер, діти, зверніть увагу. Малюємо доріжки, по яких ми ходимо, тротуарчики. Так, ведемо пряму лінію.
Чому ми спочатку намалювали? Тому що ми малювали будиночок, а фарба засихає довго. Ми могли б трошки неакуратно зробити. Діти, тепер дивіться, ми будемо з вами малювати ялинки. Спочатку малюємо стовбур. Знизу вверх. Знизу він більш товстіший, а зверху більш тонкіший. Так, намалювали. Потім стовбур рядушком, а тільки, діти, не дуже велико, чуть-чуть не доводимо. Коли ми йдемо по дорозі і дивимося, то дерева далі і далі, вони все менше і менше нам кажуться. Отак, ми намалювали з вами. Вимиваємо гарненько пензлика, і ми будемо з вами малювати ялиночки. Ми з вами вже малювали, ви пам'ятаєте. Беремо, макуємо зелену фарбу пензликом, набрали і, дітки, отакі ми робимо в формі трикутничків. Ялиночки малюємо. Вона у вас може бути трьохярусна, двох, яку ви захочете. Отак от. І ми малюємо, зафарбуємо. Акуратненько зафарбували. Знову набираємо. Ця ялинка трошки меншенька буде у нас. Намалювали, зафарбували. Знову, а ця ще меншенька в нас буде. Намалювали ялиночки. Отак внизу ще, діти. У нас є зелені ялинки. А тепер, діти, у нас зима. Є ж у нас дерева, на яких ще листя немає, тому що у нас зима йде. Ми беремо трошки коричневої фарби і можна намалювати або кущики, або дерева. Давайте кущики намалюємо. Листя немає. Отакі кущики. Без листочків. Вимиваємо гарно пензлика, діти. Що ми бачимо ще на малюнку? Є лавочка, на якій ми відпочиваємо. Беремо жовту фарбу, ви можете любу взяти. Набираємо і малюємо лавочку. Спочатку брусочки, на яких стоїть лавочка. Круговими рухами так намалювали брусочки. А тепер, діти, лавочку. Отак, на якій ми сидимо, відпочиваємо. Так, ми це зробили. Вимиваємо гарно пензлика. Діти, а на нашій вулиці є ще ліхтарики. Стовби, да, на яких світить, що нам, діти, вночі? Ліхтарі, щоб нам було гарно видно. Беремо коричневу фарбу, можете любу взяти. І малюємо пряму лінію, стовп. Трошки завернемо, отак паличку, і вниз.
Вимиваємо гарно пензлика. А тепер, діти, ми робимо фонарик круглої форми. Можете зробити любий, який ви хочете. Також круговими рухами робимо фонарик. Зробили. Можете його прикрасити. Трошки сонечко прикрасимо. І фонарик. Вимили гарно пензлика, витерли серветочкою і поставили на підставку ворсом вверх. Діти, наша робота готова. Наш будиночок, наша вулиця, де ми живемо, де ми проживаємо, ходимо. Я очікую ваші роботи. Надсилайте нам у Viber. Зробіть малюночок, який ви хочете бачити, свій будиночок, свою вулицю. А ми будемо очікувати. До побачення!